Так, а це от то, що вийшло у мене вкорінити. Ось. Ось так вони, ці гранатики, вже виглядають. Ось так виглядають. Ну, а це ж я псих, я ж не можу, зважаючи на те, що все одно йогурти їмо, то кожного разу купувати горщики мені влом, то я взяла ось стаканчик, стаканчик з-під йогурта, цей пофарбувала і зробила таке, все одно постійно на вкорінення щось ставлю. Чого його купувати без кінця нові? Використай ці, а ці, а потім з часом їх викину. Ну, власне, ось такі у мене зараз вкорінені два невеличкі саджанця граната. Ось такенькі вони у мене зараз. Що, помічниця? Що, помічниця? Отакий маленький тракторець, який проходу не дає. Ось такий тракторець.